Командою Генгам за лінією м'яча. Запрошує, будь ласка, пробуйте, долайте цю оборону. Сидорчук, класний пас на Кравця, немає положення поза грою, Кравець м'ячем в штрафному майданчику, простріл! Гол! Мігел Велозу! Мігел Велозу! 1-0! 1-0, Динамо виходить вперед на 19-й хвилині матчу. Це гол мрії, друзі. Це гол мрії. Цікавих творчих суддівських рішень. Подача. І м'яч в воротах Динамо. Тібо Жерес подає і Клаудіо Бовю забиває. Те, що ми говорили в першому таймі. Робота з цього нетипового нападаючого, невисокого, але який прекрасно грає головою. Подача. Удар! 2-1. Мустафа Діало на полі. Зараз виконав цей простріл Олег Гусєв. Хороша сила, хороший акцент передачі. Кутовий. Подає Олег. Удар по воротах! Гол! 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 Теодорчик! Теодорчик забиває цей м'яч на головий фланг. Гусєв підхоплює м'яч. Гусєв подає в штрафний майданчик. Ангуа. Буяльський з льоту! Гол! Буяльський! Віталій Буяльський! Виймай! Виймай, рідненький, виймай! Картка атакує Генгам правим флангом Бовю. П'є. В дотик, прострільна передача Бовю. Ударна позиція. Віда, не дай пробити! Віда дає. Даніло Сіла блокує удар. М'яч в воротах Динамо Київ. Немає положення поза грою. 2-1. Теодорчик отримує м'яч. Положення поза грою, звичайно ж, не було, тому що цей м'яч до Теодорчика потрапляє від французького футболіста. Пенальті! Пенальті! Розбігається Олег, 3-1! 3-1! Олег Анатолійович Гусєв реалізує цей пенальті. 3-1!